Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Завтра є перша неділя Великого посту, яка зветься ще неділею православ'я. І сьогодні, за звичаєм, коли маю нагоду, роздумуємо над фрагментом Євангелія завтрашнього, яке читатиметься в часі літургії, а одночасно поговоримо собі про неділю православ'я, а саме чому вона так зветься. Завтрашнє Євангеліє є фрагментом розповіді євангелиста Йоанна. Це є перший розділ, стишки з сорок третього по п'ятдесят перший. Дозвольте, що я найперше прочитаю. У той час вирішив Ісус піти в Галилею і, найшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми найшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророк Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав до нього: «Ось справжній ізраїльтянин, якому нема лукавства». Натанаїл сказав до нього: «Звідкіль ти мене знаєш?» Сказав Ісус і промовив до нього: «Перше ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як був єси під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому, що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш, побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно, кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять і сходять на Сина Чоловічого». Отож, найперше, давайте спробуємо проаналізувати текст Євангелія від Івана, яке ми щойно почули. У центрі цього Євангелія стоїть, очевидно, покликання двох учнів, це є Филипа і Натанаїла. Коли мова йдеться про Филипа, Ісус сам знаходить Филипа, якщо ви зауважите. Тобто, на відміну від старохрист... староюдейських шкіл раввіністичних, де учні приходили самі до раввінів вчитися, Ісус є тим, який сам вибирає собі учнів. Євангелисти досить часто підкреслюють, що Він вибрав тих, яких сам хотів. І більшість учнів були покликані таким чином, але деякі з них були покликані самими учнями, що їх покликав Ісус. І серед них видніється постать Натанаїла. Цікавим є той факт, що, очевидно, зверніть увагу, Филип був з міста Андрія та Петра, тобто вони обоє зналися між собою. А вже Пилип знайшов Натанаїла, і той йому сказав, каже, ми знайшли того, про якого говорив Мойсей у законі пророк Ісуса, тобто помазаника Божого, якого Бог обіцяв прислати ще Адамові і Єві в раю. І він каже, з Назарету він походить. І тому Натанаїл скептично поставився до цього. Чому? Тому що він був правдивим юдеєм, він знав, що Назарет – це є малозначуще містечко. І коли приводить Филип його до Натанаїла, до Ісуса, то Ісус каже до нього, що то є справжній ізраїльтянин, тобто нащадок Якова, ілюзія така до Якова. І каже, я тебе бачив, як ти був під смоковницею. І тут дуже важлива деталь. Що робив під смоковницею Натанаїл? І чому Ісус це говорить? Смоковниця у юдейській традиції була символом самого Ізраїлю. До речі, деколи можемо зустріти у символіці юдаїстичній саме оту смоковницю як символ Ізраїлю, а також символ мудрості, миру чи закону навіть. І деякі інтерпретатори отці церкви кажуть, що Натанаїл саме знаходився під смоковницею, тому що він там молився. Вона давала тінь, зрештою так смоковницю використовували багато вчителів ізраїльських на той час. Але в чому є основний момент? Виглядає, що то був момент переломний для нього. Він саме у той час роздумував над фрагментом пророків, де говорилося про прихід Месії.
Тобто момент істини, момент, може, й сумніву. І тоді до нього приходить Филип і каже: ми знайшли його. І приводить до Ісуса, а Ісус йому ще раз утверджує, що Він є тим, про кого він читав, тому що каже: я, те, я бачив тебе, як ти був під смоковницею. І тоді Натанаїл у відповідь каже: ти є справді той, що має прийти. І Ісус йому обіцяє: ти побачиш більш, ніж те. Який духовний зміст з цього виникає? І моральний. Перше, зауважте про покликання. Покликання, як я вже звернув увагу, залежить від Бога в першу чергу, бо Він є тим, який кличе. Але середниками чи руками Божими в цьому світі є люди. І коли Бог промовляє до цього світу, у першу чергу промовляє не через сили природи, а через людину. Зважте, що Син Божий для того, щоб промовити до людини, спасти людину, сам стає людиною, бере на себе людське тіло. І тому саме тут важливо є розуміти, що кожен з нас є інструментом в руках Божих. І яким інструментом він буде, залежить від нас, і від того інструменту залежить дуже багато, тобто навернення багатьох. З цього в'яжеться і мандат Ісуса Христа місійний, який каже: «Ідіть і проповідуйте Євангеліє всім народам». Тобто, перше, усвідомити нашу місію, а друге, дуже важливим, це є те, що, бачите, Натанаїл належить до тих, який не сприймає всю науку так, як йому передають. Він мусить перепустити через себе. Що це вказує нам? Це вказує нам, що хоча є віра, яка передається нам в сім'ї, в родині тощо, то кожна дитина мусить пережити віру особисто. Тобто піднесення віри, знеохоту, упадок і знову навернення. Віра – це не є щось, що передається колективно. Кожен мусить її перетравити. Тому в цей день дякуємо Богу за ласку віри, а одночасно за тих, які нам ту віру передали. Чому? Тому що вони її пропустили через себе і, можливо, через те промовили і до нас. Ця неділя, як я вже згадав, називається також неділею православ'я. Сьогодні, коли ми чуємо термін православ'я, нам в'яжеться з якоюсь релігійною конфесією. Натомість так не було. Термін сам православний означає абсолютно е, щось інше.
Він походить з грецького слова ортодоксус. Ортодоксія – це є православ'я, перекладається. Це ортодоксус, це є той, хто правильно прославляє Бога. Іншими словами, правильно тримається правильного віроучення. А саме те, що записано у Святому Письмі, особливо у Євангелії, і те, що передає нам наука церкви через її собори. У перші століття ортодоксія означала вірність вченню Євангелія, а і особливо Нікейському собору, який відбувся в триста двадцять п'ятому році, і потім в триста вісімдесят першому Константинопольський, і потім вже Халкідонський, який, очевидно, підтвердив дві природи у Христі Ісусі – Божу і людську. І тоді називали саме тих людей, які були вірні тому вченню, ортодоксами, а тих, які відступали від того вчення, єретиками. Потім наступив другий період, охоплює він вже четверте століття і майже п'ятнадцяте. Православ'я починається ототожнюватися переважно зі східним християнством, коли Візантія стає центром, по суті, всього. І тоді, скажімо, формується навіть окреме візантійське, тобто православне богослов'я. Ще більше це утверджується термін православний по відношенню до християнського Сходу у тисяча п'ятдесят четвертому році, коли стався офіційний такий розкол між Східною та Західною церквою. Після падіння Візантії, яке мало місце в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році, на арену виходить московське православ'я, яке позиціонує себе Третім Римом. Саме Москва, третій дей, третій Рим, ідея ця розвинулася в шістнадцятому столітті, і, очевидно, вони пробували якось її формувати на певних міфах, і тоді саме виникає ідея отої Святої Русі, уявлення, що православна віра в чистому вигляді збереглася тільки на Московії. Ну і, відповідно, з того проходять і старообрядці, які кажуть, що не можна нічого змінювати у богослужінні, бо тут саме є збережена правдива ота віра. Ну і вже новий час, це є дев'ятнадцяте-двадцяте століття, це є більше конфесійне православ'я, коли ми маємо православ'я такі національні, там, українське, грецьке, московське, болгарське тощо. І, очевидно, вони зазнавали різних утисків в залежності від того, як вони були лояльними чи нелояльними до московського православ'я, за яким стояла Московська імперія. Ну і сучасне православ'я, воно, очевидно, так воно зараз шукає своєї ідентичності, бо тому що ми живемо в епоху і глобалізації, і воєн, і традиції. Воно намагається зберегти зв'язок з традицією, одночасно щось сказати теперішнім людям. Тому, відповідно, сучасне православ'я є таке розділене, але відчуваєте, що сьогодні воно означає певну релігійну групу християнську, на відміну від першого розуміння, групу людей, які були вірні навчанню Ісуса Христа. Неділя ця, яку ми будемо святкувати, також називається неділею православ'я, зокрема через те, що в цей день в особливий спосіб є навіть така традиція церковна у православ'ї, в греко-католиків, в монастирях особливо, що навколо церков обходиться зі святими іконами. Чому? Тому що саме в десь це було восьме-дев'яте століття, якщо говорити про роки, це сімсот двадцять шостий і вісімсот сорок третій, це були роки, коли, по суті, тривала так звана е, іконоборча оця єресь. Тобто були такі люди, які казали, що треба перестати почитати святі ікони. Святі ікони. На це вплинуло кілька факторів. Перше – це фактори політичні і військові. Оскільки Візантія вже потерпала від араб, мусульман, які, від, оскільки мусульманство саме тоді постало і саме тоді почало розвиватися, а мусульманство, як ви знаєте, відкидало е, різні зображення Бога, і, відповідно, е, імператори, налякані тим, що мусульмани перемагають, відчували, що, можливо, поклоніння іконам викликає такий гнів Божий. Це був політичний підконтекст, а богословський, тобто серед богословів були такі, які вважали, що ікони – це є, е, це є витвори людські, які, мабуть, входять в заборону другої заповіді, яка каже: нема інших богів крім мене. Тобто не твори собі різьбленого Бога, як каже книга Виходу, двадцятій главі, стишки четвертого по п'ятий. <clears throat> І вони вважали, що почитання іконам – це є так зване ідолопоклонство. Ну і тоді кілька етапів розвитку цієї єресі було. Першим був такий імператор Лев Третій, і саме він почав цю іконоборчу єресь в сімсот двадцять шостому році, видав такий імператорський декрет, яким забороняв почитання ікон, наказуючи їхнє знищення. Найбільше ікон де було? В монастирах, і, відповідно, першими, хто потерпіли від цього указу, це були монастирі.
Їх почали, очевидно, монахи захищати, інші почали спалювати. Ну і потім, очевидно, пік був. Це е, імператор Константин. Він е, правив у сімсот сорок першому — сімсот сімдесят п'ятому році. Константин П'ятий. Він скликав навіть собор іконоборчий, який засудив почитання ікон, і, відповідно, це, наслідком цього було руйнування монастирів, розігнання ченців тощо. І, як ви розумієте, це спричинило певний спротив. І перша така перемога іконоборців відбулася в сімсот вісімдесят сьомому році, коли імператор Константин, вже був шостий, скликав, очевидно, він був молодим дитиною, по суті, але імперією керувала його мати Ірина, імператриця, якою, яку також називали Афінською, оскільки вона походила з Греції. Вона підтримувала вшанування ікон, і вона скликала саме Сьомий Вселенський собор в сімсот вісімдесят сьомому році, який у Нікеї, де був скликаний перший собор триста двадцять п'ятого року. І той собор саме е, засудив іконоборство і сказав, що ікони можна почитати, оскільки вони не є ідолами. Ми не почитаємо ікони, а почитаємо через ікони Бога, який є нашим Творцем. Тобто ікони нам тільки допомагають пізнати Бога. І від того часу пішло, е, оте таке, пішов вислів, що ікони – це, по суті, є немовби письмом таким, яке ми читаємо. Тому до сих пір, коли говориться про ікони, кажеться, що ікони не малюється, а ікони пишеться. Тобто їх треба належно відчитати, оскільки вони містять у собі глибоку символіку, це не є образи. Ну і, очевидно, після того всього, в вісімсот чотирнадцятому році знову іконоборство відновилося, тобто рух проти ікон, його відновив імператор Лев П'ятий, званий також Вірменином. Він це поставив на політичні рейки, це іконоборство, було дуже жорстоким. Монахи, очевидно, зазнавали великих переслідувань. Ну і потім остаточно іконоборство було подолано в вісімсот сорок третьому році, тобто після смерті імператора Теофіла, його дружина, імператриця Теодора, стає, по суті, такою управителькою молодшого сина Михайла Третього імператора. І вона разом з патріархом, який називався Методій, скликала собор, який остаточно відновив іконовшанування. І, на, і саме від того часу, він, від вісімсот сорок третього року, було встановлене свято, яке називалося Торжеством православ'я, яке воно святкується в першу неділю Великого посту. І тому ми його відзначаємо, тому існує традиція обходити церкви з іконами.
Чому це все я говорю? Тому що історія показує нам оті людські процеси, людські непорозуміння, які вони існують. Тепер є зовсім інша ситуація, інші виклики, але проблеми ті самі, їх творять ті самі люди, які є немічними, грішними. І тому ця перша неділя Великого посту ще раз нам вказує на те, як важливим є боротьба з самим собою за свої моральні і духовні цінності, тому що на моральних і духовних цінностях базується єдність народу, єдність держави, єдність, по суті, цілих континентів. Просім Господа ласки боротьби, ласки, щоб ми в цій боротьбі перемогли з собою і щоб Бог дав нам силу перемогти також і ворогів зовнішніх, і відзискати нам той благословенний мир. Усім благодатної неділі. Щасти Боже, слава Ісусу Христу!